Увійшли ті тексти, які писалися у проміжок із листопада дві тисячі тринадцятого року і закінчуючи, якщо я не помиляюсь, це був ще початок серпня дві тисячі чотирнадцятого, коли ми вже вночі, коли потрібно було вже цю книгу терміново здавати в друкарню, але тексти продовжували знаходитися, і ми не могли, ну, по суті, зупинитися в цьому пошуку. То, власне, проміжок текстів – це листопад тринадцятого і серпень чотирнадцятого року. Книжка складається із постів, які писалися у Фейсбуку, текстів, які ми знаходили іноді в мережі ВКонтакті, блогів, віршів. Віршів тут дуже багато і вірші надзвичайно сильні. Якісь із них ви бачили, можливо, в окремих антологіях Майдану, але так само є багато текстів, які ще мало публікувалися, які були написані влітку. Є тексти із живого журналу, це справді те, чим ми можемо пишатися, бо переважно ці тексти вже сьогодні є заблоковані, їх неможливо знайти. У цій книзі вони є, і ми щасливі, що їх вдалося зберегти. Є також кілька фрагментів із щоденників людей, кілька якихось записів, які були зроблені для себе приватно, і десь в розмові ми просили когось щось дописати. Тобто, власне, якщо говорити про структуру і композицію, все здається дуже просто, і, по ідеї, кожен може зайти в інтернет, як, як і нам здавалося, і ці тексти знайти. Але от кілька слів про те, що я, я хочу сказати, що ці тексти шукати було надзвичайно важко. З одного боку, можливо, ви знаєте, що таке Фейсбук і що таке у Фейсбуку прокручування часу назад. Прокрутити час фактично на рік назад – це виявилася якась справді нереально складна робота. Але і другий момент, звичайно, те, що ніхто з нас, починаючи цю роботу, не усвідомлював, як активно і як ретельно працюють із нашим інформаційним простором, простором, який є у Фейсбуку, здавалось би, правда, приватний простір. Ми не говоримо про медіа, ми не говоримо про якесь відео, яке поширюють у Ютубі. Ми говоримо про наші приватні речі, які кожен з нас міг написати як щоденник, як свою емоцію, певно. І от ми зіткнулися з тим, що насправді дуже багатьох цих текстів уже немає. І, можливо, навіть ви самі не знаєте, що якщо ви зазирнете у свій чи то жовтень, чи то листопад, чи зиму, а ви не знайдете там те, що ви писали.